Привіт, дорогі глядачі! Вас вітає канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми зануримося у світ британських традицій і приготуємо смачні англійські вівсяні млинці. Цей рецепт прийшов до нас із графства Стаффордшир і став справжньою національною визначною пам'яткою Великобританії. Англійські вівсяні млинці можна подавати як із солоними начинками, так і з солодкими. Тому, незалежно від ваших уподобань, цей рецепт точно стане вам до вподоби. Розпочнемо з інгредієнтів. Нам знадобиться сто п'ятдесят грамів вівсянки найдрібнішого помелу. Ще потрібно сто п'ятдесят грамів борошна і триста мілілітрів молока. Додамо триста мілілітрів води і один пакетик швидкодіючих дріжджів. А ще одна чайна ложка цукру та дрібка солі. Не забудьте про рослинну олію, щоб змащувати сковороду під час випікання. Насамперед, налийте молоко та воду в каструлю. Потім злегка їх нагрійте на плиті до температури приблизно тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Дуже важливо не перегріти рідину, адже ми будемо використовувати дріжджі, і в занадто гарячій рідині вони можуть не спрацювати правильно. Коли рідина буде готова, зніміть каструлю з вогню. Додайте до теплої суміші вівсянку та добре розмішайте. Потім висипте дріжджі, цукор, сіль та борошно, і знову ретельно перемішайте, щоб не залишилось жодних грудочок. Тепер накрийте тісто поліетиленовою плівкою і залиште його в теплому місці приблизно на годину. За цей час тісто повинно піднятися, стати пишним і пористим. Коли тісто буде готове, акуратно перемішайте його. Настав час випікати наші млинці. Розігрійте сковороду, змастивши її рослинною олією. Випікайте млинці приблизно по дві хвилини з кожного боку. Пам'ятайте, що вівсяні млинці містять борошна удвічі менше, ніж звичайні млинці, тому під час перевертання вони можуть легко рватися. Для їх випікання обов'язково використовуйте широку лопатку, бажано круглу, яка співпаде з розміром млинця. І ось наші англійські вівсяні млинці готові. Неймовірно смачні та ніжні, вони ідеально підходять як для солоних, так і для солодких начинок. Дякую, що були зі мною на каналі "Кулінарні Пригоди". Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки, діліться враженнями в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До нових зустрічей на нашій кулінарній подорожі!